Ну, а тепер буде привіт тим, хто нас записує в Зілі Бобік, я не знаю, там в хейтери е, Сивочолого Криголама і так далі. Знаєте, мені, в принципі, байдуже, що ви там собі придумали. Це ваша історія персональна, але от зараз я Назару хочу показати один фрагмент. Е, так, це мало місце в історії. Це, якщо я не помиляюся, дві тисячі тринадцятий рік. Тобто от, от, от відбулося Євро двадцять дванадцять, за яким ми стежили, яке відбувалося в Україні і Польщі. Е, в Донецьку був, був буревій і матч не відбувся вчасно. Там позатоплювало камери на Донбас-арені. Я в той час був в Любляні, це Республіка Словенія. Ну, спогадів багато, але, знаєте, це я буду як старий дідо сидіти і вам викладати спогади. Ви знаєте, як було там до чотирнадцятого року. Ну, в принципі, дванадцятий рік – це таки, така кульмінація мирного, спокійного життя. Бо тринадцятий – це вже був буремний рік, тому що листопад місяць почалася Революція Гідності, після неї одразу війна, хочу нагадати, і от в цьому стані ми далі живемо. Так от, в тринадцятому році, як би прикро не звучало зараз для багатьох там прихильників Зеленського, які його обирали, я не обирав, в принципі, мені тут нема чого соромитися. І тут сам Телеграм і сам, самі соцмережі підкинули відео, яке ми подивимося в маленькому віконці. І знає, знаєш, от Назара мені реакція цікава була б, тому що моя вона тут буде зрозуміла.
Та я ще його не бачив, чесне слово, не бачив.
Ти не дивився? Тоді дивись, і ви дивіться.
Зе минуле. Ну, слухай, Ром, ми ж з тобою...
<laughs>
Е, про... Да, ми ж коли говорили е, про Майдан, то ми ж е, можна було так, е, типу, ні, не так. Ми ж пригадували президенту Зеленському, і ти, ти зокрема, це робив, е, щоб ебонітові палочки не забуті і так далі. А це там, що він там, е, ні, ніхто не забуде.
Ні, а ніхто й не забуде. Ти розумієш, йому треба просто вибачитися за цей епізод. За Ебоніту, за це я не знаю, тому що це десять років тому.
А...
Це десять років тому. За десять років помінялося все кардинально, ну це зрозуміло. За ебонітові палички, які теж були десять років тому.
Так.
Окреме вибачення для тих, кого, кого побили тоді на Майдані.
Угу.
Багатьох вже немає в живих, я хочу нагадати, тому що багато з тих людей пішли на фронт. Багато з тих, хто був на Майдані тієї ночі, коли їх побили мусора, менти.
Е, от, а ми бачимо зараз, ну, публічну трансформацію ми бачимо, так, е, у президента Зеленського. Як в нього там, ну, принаймні він вивчив і добре спілкується українською мовою. Я не знаю, де він там, як він там спілкується за кадром, але явно, що я просто пам'ятаю, це тринадцятий-чотирнадцятий рік, президент Зеленський сидить у студії Т С Н, здається, у Наталії Мосійчук, і це, здається, вже тоді Янукович, Янукович уже втік, президент, це ще тоді Володимир Зеленський геть і натяку немає, що він там кудись там збирається. І він там казав і звертався до Путіна, дивіться, там не робіть різких рухів і так далі. В нього якесь там усвідомлення було, і з Януковичем він закликав припинити вже звездіти, якісь заяви там виступати, і такий в нього там цей спіч був російською мовою, це я до чого? На українському телебаченні. Він тоді так розмовляв. Зараз ми бачимо якусь трансформацію. Наскільки вона глибока, я не знаю. Можемо тільки з публічних заяв судити. До інших там джерел з Офісу президента я не маю доступу. Так що ось така оцінка.
Ти дуже дипломатичний, Назар, я тобі заздрю.
От пише...
Ти, може, там вітамін Б дванадцять їси, магне Б шість або Б дванадцять, Б шість.
Ні, Б шість. Антистрес. Я тепер так вживаю.
Mm.
Угу.
Бо дуже спокійно, бо мене аж...
Бо я вже не вивожу це.
Ну, я подивився на це відео, дивись, і всіх розкидало. Соловйов, ми знаємо де. Галкін, Зеленський, ну, всі там, хто в кадрі, тобто десять років.
Галкін.
Це багато. Насправді це, це багато для першокласників, які йдуть.
Скрипін не, не крав гроші в Суспільного. <laughs>
Е, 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 що, що?
Клас. Ой. Та там було, типу, написано, що Скрипін вкрав гроші з Суспільного.
Хто?
Ну, взагалі капець.
Не суспільного, по-перше, а громадського, це
Ну, то,
Що і
різні,
тому це зразу розсмішило.
там теж?
це різні, різні організації. Мені досі дзвонять, вам, мені сьогодні дзвонили, кажуть, це громадське, кажу, ні.
Так.
Е, ніхто нічого не крав, е, і, в принципі, я можу відправити в суд і по кримінальну справу, яку закрито, і суд не виносив ніякого вироку, всі звинувачення, вони лишилися звинуваченнями. Так що мені тут дуже просто говорити, коли питають, де гроші громадського, я кажу, на рахунках громадського, де вони можуть бути. Думайте головою. Думай трохи, знаєш, за Горецьку згадуєш. От, але я маю на увазі, що десять років насправді нам, ну, мені здається, що це вчора, направду.
А подумати про, якщо говорити про втрачений час і про людей, то першокласникам десять років, яким доведеться, або вже дванадцять, я не знаю, там яка система освіти у нас, одинадцять-дванадцять років, які доведеться провести за шкільною партою, тобто за навчанням, вони видаються вічністю. Мені так само видавалося вічністю. Для мене дуже короткий відтинок, рік, два, здавалося, це дуже довго.
Угу.
І, а десять років минуло, от, власне, з того відео, яке ми подивилися. І відбулося дуже багато різних речей, про які ми будемо говорити. Це просто нагадування, що ось так було в тринадцятому році. Так, Галкін, Зеленський на одній сцені, новорічний огоньок. Я його не можу назвати вогник, тому що вогник – це те, що відбувається в Тулі, в Москві, в Смоленську.
Ні.
Ми про це теж будемо говорити сьогодні.
То Аганюк.
Так що, слухай, насправді іноді варто озирнутися, подивитися і не забувати. Пане Зеленський, будь ласка, якщо у вас стане сил на те і мужності, і гідності, в першу чергу, чекаємо від вас вибачення за ебонітові палочки, за Україну-проститутку, про що ви говорили в Юрмалі. За це треба просто вибачитися, і тоді ми можемо сміливо сказати, проїхали, бо досі у нас якийсь сумнів виникає. Чи не досі ви думаєте так само, як і тоді? Можливо, це не точно, бо ми з вами не спілкуємося, ви ж спілкуєтеся з обраними, так само, як і обраних відправляєте в відрядження за кордон, то само е, свого Єрмака або спирайтеся на е, Татарова, який, між іншим, засуджував е, активістів Майдану. Засуджував в прямому сенсі. Нам треба цю сторінку або перегорнути, або не забувати.
Так він працював на режим тодішній.
Мені байдуже, треба знайти мужність і гідність в собі Зеленському для того, щоб вибачитися, визнати свої помилки. Вдягання просто хакі на себе зараз, ну, це, це найлегший маневр, який можна було застосувати. Ми вам співчуваємо, ми вас підтримуємо як обраного президента. У нас немає сумнівів, що вас обрали в демократичний спосіб, але вибачитися все ж таки варто було б. Нагадую. І подивитися на власну фракцію в парламенті, щоб там не було таких їбанутих, як Безугла.